Всім доброго дня чи доброго вечора, в залежності хто коли дивиться. Хочу показати та розповісти про цікавий клінічний випадок. Та, по-перше, дуже важливий, на мою думку, тому що коли людина стикається з такою ситуацією, в буденному житті, це дійсно великий стрес, та вона починає шукати допомоги скрізь і, на жаль, не завжди її знаходить. Ну і по-друге, вже є віддалені результати, декілька реколів, тому буде цікаво про це розповісти та показати. Ось такий клінічний випадок нам прийшов у 2021 році на початку літа. Молодий хлопець звернувся зі скаргою на те, що в нього на піднебінні великий набряк, і він до цього вже був в інших стоматологіях, в інших клініках, де йому сказали, що треба видаляти всі центральні різці, чекати десь півроку, може навіть більше, і, можливо, ставити імпланти. Ну, ви зрозуміли, да? Молодий хлопець працює, спілкується з людьми, і тут таке, видаляти всі зуби майже, всі спереду, і бути, по суті, інвалідом. Да? Тобто він прийшов наляканий, як дивився на нас, як на останню можливість допомоги. Ось так виглядав дефект кістковий в нього на КТ. Досить великі розміри, по яким йому сказали, що треба всього-навсього це видалити всі зуби спереду, ну і ходити так десь півроку. Дуже цікаво. Ну, ми вирішили піти по іншому шляху, по шляху звичайної ендодонтії на початку. Звісно, ми розповіли про всі ризики, які можуть бути, і наслідки. Ну, він дуже був мотивований, щоб зберегти цей зуб і уберегти себе в першу чергу від великої хірургії, тим паче від тої, котрої зовсім не потрібно, коли потрібно видаляти всі зуби, навіть здорові. Почали ми з того, що зняли цю коронку, перед тим зробили силіконовий ключ мантель, щоб потім зробити тимчасово. Оцінили стан кореня, І безпосередньо почали ендодонтію. Почистили кореневий канал, розширили його, поставили кальцій, попередили його про стан кореня, що він дуже хиткий, слабкий, тонкий та може не витримати навантаження. Але ж все одно дати якийсь шанс на загоєння ми йому сказали, що не обіцяли, але, так сказати, вже зробимо, що можемо. Почистили, помили, поставили кальцій і наступний візит вже отримали ось трошки ексудату гнойного з кореня і вирішили йти по шляху апексифікації. Тобто закрили, зробили просто пробку з біокераміки на той момент, тому що отвір був дуже широкий і тим паче був трохи ексудат. Вирішили щось поставити більш надійніше, щоб воно застигло, та якщо в майбутньому буде необхідність зробити резекцію, щоб у нас не було вже потреби робити ретроградну пломбу, щоб тільки зрізати частину біокераміки, вже корінь з частиною біокераміки. Ви можете бачити, в якому стані корінь, дуже все зруйновано, з тріщинами, тонкі. Звісно, що у звичайному випадку, коли в нас є здорова кістка і так зруйнований зуб, це видаляється та планується хірургічне втручання з встановленням імпланту. Це більш прогнозованіше, і якби більш доцільно в такому випадку, з таким станом кореня. Через десь тиждень ми йому зробили вже постійне відновлення, так званий композитний build-up на скловолоконному штифті. І зробили тимчасову коронку по силіконовому мантелю, який був зроблений ще в перший візит. Є у нас тут невеличка пора між кор-композитом та пробкою біокераміки. Це не впливає на результат, це просто не дуже гарно виглядає на знімку. І ось так ми дійшли до випадку, коли у нас почалось перше загострення. Це був вже грудень 2021 року. Тоді я, можливо, дарма не зробив повноцінний розріз, побоявся, що це піднебіння, дуже там все недобре загоїться, дірка. І вирішив зробити пункцію звичайним шприцом з голкою.
забрати цей ексудат, який там в нього накопився. Ну, коли дійшло до крові, я зупинився, і на тому ми цей візит закінчили. Наступний раз він прийшов вже в січні 22-го року з більшим набряком і скаргами на дискомфорт, на те, що так не дуже себе відчуває. Ну, звісно, там все ж таки ще більше ексудату з'явилось. І вже в цей раз я вирішив зробити повноцінний розріз, поставити дренаж, все дренувати, ну, випустити той ексудат, який там накопився. Січень 22-го року. Він ще раз наголошую на тому, що він дуже вмотивований, він хотів робити будь-що, на все був згоден, але щоб це було не невелике хірургічне втручання, де там потрібно видаляти зуби. Тому з його боку була повноцінна 100% згода на лікування, на те, що все, що ми скажемо. Він дуже був мотивований. І ось у нас вже є перший рекол після червня 21-го, коли все почалось, ми бачимо, який великий дефект. Та ось серпень 22-го ми вже бачимо, як зменшилось це велике запалення, велика дірка в кістці, як він казав, ну, як більшість пацієнтів кажуть, що вже є в нас позитивна динаміка. Ось на корональному зрізі ми теж бачимо, що вже набагато менше став дефект, вже все йде до загоєння. І ось так воно виглядає на сагітальному зрізі. Теж бачимо зменшення. Це був перший рекол в минулому році в серпні. Так воно виглядає на звичайному дентальному знімку. Теж ми бачимо, що є позитивна ситуація, є загоєння. І це без хірургічного втручання, як ми робимо іноді при таких досить великих дефектах, коли ми робимо спочатку ендо, і потім зразу хірург робить доступ та вишкаблює повністю порожнину кісти, всі шари, ну і зашиває, потім знімають шви. Тут цього не було, тут тільки консервативна ендодонтія. Звичайно, почистили, помили, та ось така ситуація на жовтень 22-го року. Так воно виглядає в порожнині рота. Це, ну, ми бачимо, що вже нема набряку, звісно, через цей проміжок часу. Стоїть ще наша тимчасова коронка. Ми її, до речі, Раз перероблювали, тому що був злам. Зробили нову на той час. І так, ось так він ходить. Звісно, йому є що ще робити. Там є зуби, які ще потребують лікування. В нижній щелепі там є зуби навіть з запаленням. Ну, він збирається силами, так сказати. Потім продовжує лікування. І ось другий рекол, вже останнє, свіже. Це за цей місяць, за липень 23-го року. Ось так у нас була ситуація на серпень минулого. І ось на липень ми бачимо, що у нас ще є зменшення дефекту. Вже в нас навіть більш чіткіше ми можемо різцевий канал, різцевий канал побачити. Тут він, звісно, на лівому знімку повністю зливається з порожниною запальною. Така картина у нас на корональному знімку теж можемо бачити, що є вже більш чітке прояви кістки нової. І ось так на сагітальному зрізі ми вже бачимо, що більш чіткіше навіть стала видна кортикальна пластина, да, з піднебіння, зі сторони піднебіння. Є загоюється, воно, звісно, повільне це загоєння, але воно є. Тобто це останній наш контроль в цьому місяці. Ось так воно виглядає на звичайних дентальних знімках. Ми бачимо, да, на червень 21-го, це ситуація зразу після того, як ми запломбували, забілдапили, зробили відновлення. Жовтень 22-го в нас є загоєння, ми це бачимо. І ось на червень 20, на липень 23-го вже теж більш чіткіше, але є зменшення дефекту. Ось так воно виглядає зараз. Тобто наша та стара коронка, вже яка темніше стала, да? І натяки на якесь втручання на піднебіння. Ось так. Скарги, звісно, всі пройшли. Він дуже вдячний, він, ну, це просто не передати словами, як людина, яка вже не сподівалася, що йому допоможуть, він вже був готовий, що йому поріжуть його, він буде без зубів ходити. І взагалі він не знав, як він буде працювати та спілкуватися з людьми. А тут таке ми взагалі майже нічого не робили. Ну, полікували корінь, да, там він зруйнований.
Відновили його там два рази, зробили невеличку хірургію амбулаторну. Один раз пункцію, один раз розріз. Ну, та й все. Він там попив антибіотики ще в перший раз протизапальними. Ну і все. Ніхто не видаляв йому, тим паче здорові зуби. І він дійсно дуже вдячний. Далі буде вже продовжувати лікувати інші зуби, але з цим зубом, ну, є, навіть якщо в нас і доведеться нам його видаляти і ставити імплант, то я сподіваюся, що це вже буде тоді, коли у нас більшість кістки вже відновиться. Можливо, не на 100% прям, але не в таких великих масштабах такого дефекту. Тому, що хочу ще сказати, що ендодонтія працює. Звичайно, іноді є випадки, коли потрібно робити хірургічне втручання, чи робити його заразом, якби для більш 100% прогнозу, да? Коли не чекають там на ось таке повільне загоєння. Але якщо ендодонтія зроблена якісно, все правильно, то далі організм, як правило, все загоюється. Повільно, звісно, але загоюється. Навіть кісти. Звісно, кожна людина індивідуальна, але ж що є, то є. Тому такий клінічний випадок з великим дефектом в мене в практиці ще й не було, мабуть, більше. Були ще інші варіанти на інших щелепах. Я можу навіть зараз показати інші випадки, да, теж як приклад того, що була зроблена only endodontics, only endodontia, тільки лікування каналів без хірургічного втручання. Ось такий випадок був в нижній різці, теж були покази до переліковування, вони були під коронками. Ми їх перелікували, відновили, зробили тимчасові, там вже ортопед потім продовжував лікування. І ось перший в нас був контроль, це був ще початок у 2018 році, в вересні, на квітень 19-го у нас вже майже повне загоєння цього дефекту. Ми теж людину позбавили необхідності великого хірургічного втручання. Саме з-за цього запалення. Да, в неї там було, зрозуміло, хірургічне втручання з-за того, що не було зубів та імплантації, але не було втручання із-за того, що було запалення велике. Ось так воно виглядало на КТ. Велика дірка в щелепі, теж там був невеличкий набряк, але не дуже такий суттєвий, що майже його не було помітно. Але на КТ дірка дуже велика. І теж розглядалась ситуація, коли, можливо, потрібно буде хірургічне втручання. Ну, пацієнта до цього якби морально готували. Але після ендодонтичного лікування ми бачимо, через вже майже 2 роки все загоїлось і не потрібно хірургії. І, можливо, в майбутньому вона і знадобиться, але вже не в таких об'ємах. Ось так воно виглядає. Ну, в порожнині рота відновлені корені, дістали ці вкладки. До речі, на цьому клику ми не діставали, тому що він, по-перше, не корень не в самому запаленні, і друге, там не так легко дістати цю вкладку було. Вирішили його залишити, там нема показів до втручання. Ось такий ще випадок, теж дуже давній і не дуже великий рекол, але теж вже бачимо дуже суттєву різницю між першим скринами КТ, да, і між другим. Що повне загоєння, набряк у гайморовій пазусі зник, і кістка майже загоїлась, майже відновилася. Може, це не первинна кістка, звісно, можливо, навіть буває в деяких випадках рубцювання, яке на рентген-знімку теж може виглядати як незначний дефект. Але це теж варіант загоєння, немає скарг пацієнта вже і на КТ суттєве зменшення дефекту. Тому ендодонтія працює, не лякайтесь великих дефектів. Дякую за увагу. Все буде Україна. На все добре.